Помилка номер один. Мити без зволоження. Поспішаєш, не намочив скло як слід, і в результаті стяжка починає скакати і залишати розводи. Інколи це призводить до того, що потрібно перемивати, повертатися назад. Ось приклад, як неправильно це працює. Стяжка пригає, скаче і залишає розводи. Тому скло потрібно зволожувати якомога краще. Зараз покажу, як потрібно. Гарненько зволожуємо шубку, одягаємо і наносимо мильний розчин на скло. Добряче. Для того, щоб наша стяжка гарненько, легенько могла ковзати по склу і помити його в результаті. Ось так.